На цьогорічному «Оскарі» Україна вперше за понад 30 років новітньої історії отримала заслужену статуетку. Її нам приніс фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Хоча, за іронією долі, усі ми та й сам режисер віддали би багато за те, щоб цієї нагороди ніколи не було. Це перший «Оскар» в українській історії, сказав Мстислав Чернов, отримуючи нагороду. І я буду першим режисером на цій сцені, хто скаже: я хотів би, щоб мені ніколи не довелось робити цю стрічку. Я хотів би, щоб Росія ніколи не нападала на Україну і ніколи не окуповувала наші міста. Я віддав би свою нагороду, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян і звільнила заручників, військових і цивільних. Але я не можу змінити історію, не можу змінити минуле, сказав Чернов. І тут хочеться підписатись під кожним словом, а ще показати цей фільм усім, у кого не все так однозначно. Від Трампа з Орбаном до Папи Римського. Можливо, тоді в їх головах хоч щось би перемкнулось. Хоча...